Прийшов час робити на моїй машині Т О. Я приїхав на ту СТОшку, де я її завжди роблю. Я завчасно записався, завчасно купив запчастини у свого постачальника. Звати Олександр, телефон е, залишу на екрані. Масло, як завжди, Мотюль я купив. Е, сьогодні я буду міняти масло в двигуні, масло в варіаторі, фільтра і гальмівну рідину. Все так, весь цей набір мені коштував там одинадцять тисяч гривень. От, Олександр надійний постачальник, залишу контакти, відправляє по всій Україні. І вже я приїхав вже з готовим з усім. Все підійшло, все нормально. Перед тим, як ремонтувати машину на цій СТОшки, завжди перевіряють так би, загальний стан автомобіля, дивляться, там, які повороти, де горить, все горить, габарити, акумулятор, ємність, гальмівну рідину, всі рівні всіх мастил. Це мені зараз міняють гальмівну рідину. Я її не міняв, дружина її теж не міняла, не зрозуміло, чи міняли її взагалі, чи ні. Минулого разу її проаналізували, і там було досить багато якихось сумішей, чи примісей, чи води, не знаю. Ну, потрібно було її замінити, я купив її, мені її поміняли. Система, я її перший раз міняю, ту рідину, її якось викачують вакуумом, там він викачав спочатку з бачка, потім залив нову, потім підсоєдинив оце якийсь апарат, якась, якусь технологію, воно там під компресором щось воно видувало. Я не розумію, я просто спостерігав за цим. От, із системи відкачувалася, я так зрозумів, гальмівна рідина. І тут, в принципі, банально все, знімається кришечка і зливається масло. Масло в цьому, цей раз я поміняв, ну, десь трошки більше дев'яти тисяч я не їздив, хоча, ну, на С Т О кажуть, що можна якби міняти її і на десяти тисячах, в принципі, це нормально. Отаке масло в мене стікає. Я минулого разу міняв, заливав мотюль, цей раз я теж купив його масло, фільтр. В принципі, тут його, ну, по великому рахунку, якщо є там десь яма, можна її самому поміняти. Я завжди ще замовляю кришечку чи прокладочку під пробку. От, а це вже стікає, зливають масло з варіатора, воно таке якесь трошки водянисте. Але щоб поміняти, замінити фільтра в варіаторі, потрібно знімати піддон. Отак от він там кріпиться, там куча, куча гаєчок різних. Я ще купував окремо А, його, кстати, не використали. Ну, вони використали свій, продали мені е, ну, спеціальний якийсь омивач, який е, він пропшикав. Отут усе мега складно, оце чорне, це великий, це фільтр. А там все незрозуміло для мене нічого, тобто така от технологія тут складна <laughs> для мене. Ми теж його не міняли взагалі, це масло. Ні дружина його не міняла, і я оце ж його вирішив поміняти. Зараз на машині пробіг вісімдесят тисяч кілометрів. Можливо, його коли приганяли люди з Америки, можливо, там щось поміняли. Тоді було десь там тридцять п'ять тисяч, коли ми купляли цю машину, але навряд чи. Можливо, це тут рідне все ще й стояло. Там на двох болтах тримається цей фільтр. От, із фільтром йшла така прокладочка. От, все там помили, два магніта там стоїть. Оце ось магніти, які притягують там стружку різну. Майстер їх все там повичищав, позамивав спеціальним оцим розчином. От, і назад усе це збирається. Там була проблема трошки з другим фільтром. Там є фільтр якби очистки. Ага, оцей апарат, за допомогою якого заливали масло в варіатор. От, мені чомусь про минулого разу менеджер сказав, що потрібно вісім літрів. Ну, я ж замовив вісім літрів, а залили туди там, ну, близько чотирьох з половиною літрів. У мене залишилась, в принципі, одна половинка бутилочки і три ще пустих, ну, повернув, я думаю, Олександру. От, і отак от там спеціально є отвір, куди е, вставляється ця шланга, і отак от через, через цю шайтан-машину е, масло заливається в е, варіатор. Я не знаю, як, можливо, якось там і в домашніх умовах міняють, але ну, тут якби такі, такі моменти, я думаю, краще робити на С Т О. Отуди заганя, заганяють. Ну, він загнав чи чотири і три літри е, масла, він туди, отак от там трубочка, каністерку надіваєш і, і погнав. Погнав нагнітати туди масло. Ну, прикольно, я вам скажу так, усе, якби, усе, майстер такий спокійний. Я його познайомився зразу з ним, <laughs> сказав, що я блогер, він підписався на мене. Каже, в нас тут часто приїжджають блогери, так що це не дивина. От, е, я думаю, можливо, я йому трошки і мішав тим, що я там з камерою лазив понад ним, але в мене, знаєте, така натура, що я, я люблю дивитися, ну, що мені е, реально роблять. Я так розумію, що не всі СТОшки на офіціалі б мене б не пустили туди у зону ремонту. І, ну, це якби теж неправильно, тому що, ну, якби це моя машина, я люблю, там, знаєте, машину підняли, я позаглядаю туди. Там, що може, побачу щось.
Ну, і, і, і майстру я там трошки, трошки підказав <laughs> одну річ, що, ну, він все це зробив нормально. А так, ну, хто його знає, поміняли вони той фільтр, не поміняли, розумієте? Може вони, ну, поставили галочки, сказали, я поміняв, а сам він там не поміняв. Ну, звичайно, це не ці, але, ну, таке можливо, ти ж не докажеш, що тобі той фільтр міняли. Ну, це вже ми заливаємо, це вже фінальна стадія, заливаємо в двигун, отакі от бірочки вішаємо. От тут у мене три місяці, я трошки більше, три з половиною місяця, це я наїздив дев'ять тисяч, там вісімдесят, ну, майже, майже вісімдесят тисяч. От, там от була проблема, ми не могли знайти, куди, ну, не ми не могли, я то й поняття не мав, куди його ставити, ну, потім усе розібралося, фільтр, другий ще, той один по варіатору він ставав, ну, став туди під піддоном, а другий, оцей от фільтр, ну, довелося якби поламати голову і знайти, де він взагалі знаходиться. Якби там не, не зовсім очевидно все.
Это называется фильтр теплообменника, фильтр тонкой очистки. Так, сейчас мы ставим фильтр теплообменника на место. Ставится он вот так. Оба! До щелчка. Всё, фильтр теплообменника у нас вон там. Это теплообменник держится на трех болтах на двенадцать.
Коротше, я все зробив, за роботу віддав чотири тисячі, десь одинадцять віддав за те все, що я купив, не буду розписувати нічого. Коротше, звертайтесь до Олександра, порахує, вишле вам. Гарного дня, коментуйте.